Цілі, дайте собі чесну відповідь. Ви собі дозволяєте отримати той результат, який ви прописали як кінцевий результат цілі. Це теж мега важливий момент. Тому що в консультаціях, коли ми доходимо до цього моменту з клієнтами, клієнт мені дізнається: ви знаєте, а я все життя забороняв собі це отримати. Я вважаю, що я негідний цього, я недостойний цього, я не маю права це отримати. От це ваше внутрішнє право, чи даєте ви собі право отримати цей результат. Це дуже важливо, бо якщо тут є хробачок якогось сумніву, якщо тут ви відчуваєте, що ви цього не гідні, у вас буде мега руйнівний внутрішній конфлікт, і ви будете робити